Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища відкрити? Хто за? Порядок денний. Перше питання. Про дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Друге питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу в приватну власність. П'яте питання. Про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання в землепорядній документації. Шосте питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки ТОВ «Комфорт Калина Таун». Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримались. Порядок денний прийнято. Перше питання. Про дозвіл на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доповідач Чорна.
Розглянувши заяву Нагорного Бориса Анатолійовича, Нагорного Андрія Борисовича, Нагорного Максима Борисовича, Нагорного Олега Борисовича від 7 січня 2025 року за номером 110722 про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки, комісія <coughs> вирішила надати дозвіл даним громадянам на розробку технічної документації з землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 3,9376 десятитисячних умовних кадастрових гектарів, яка розташована в селі Данилівка Фастівського району Київської області, пай номер 227. Технічну документацію землеустрою разом з витягом із Державного земельного кадастру про земельну ділянку подати на затвердження Калинівською селищною радою. Контроль за виконанням даного рішення залишити за комісією.
Ставимо на голосування дане питання про дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались, всі за. Рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Доповідач Чорна.
Заслухавши інформацію про необхідність розробки технічної документації землеустрою, комісія вирішила надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,3892 десятитисячних гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 037 2016, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, яка розташована по вулиці Центральна, 86, селище Калинівка Фастівського району Київської області. Технічну документацію із землеустрою подати на затвердження Калинівської селищної ради.
Ставимо на голосування Питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Хто за дане питання? За. Проти, утримався. Питання прийняте. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою. Доповідач Чорна.
Розглянувши заяву ТОВ РОК Плюс за номером 170722 від 9 січня 2025 року, комісія прийшла до такого рішення: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, що передана в оренду ТОВ РОК Плюс для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, площею 0,2330 десятитисячних гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 07 203 2014 по вулиці Залізнична, 160А в селищі Калинівка. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що перебуває в постійному користуванні релігійної громади Української православної церкви, парафії святого пророка Іллі для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій площею 0,3515 десятитисячних гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 010 2026 по вулиці Центральна, 57К в селищі Калинівка.
Ставлю на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу у приватну власність земельних ділянок. Доповідач Чорна.
Розглянувши заяви громадян про передачу їм у власність земельних ділянок, витяги з державного земельного кадастру на земельні ділянки, технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок, комісія прийшла до висновку затвердити дану технічну документацію відповідно до списку, який додається у додатку 1. Передати у власність земельні ділянки відповідно до списку громадян, зазначених в додатку 1 до цього рішення. Отже, додаток 1 – списки громадян, яким передаються у приватну власність земельні ділянки за технічною документацією. Щербаченко Марія Семенівна, село Мала Салтанівка, вулиця Київська, 98А, Зерницький Олександр Степанович, Пономаренко Лариса Анатоліївна, селище Калинівка, вулиця Вишнева, 21, Колонська Вікторія Миколаївна, село Кожухівка, вулиця Калинівська, 11, Баранова Віра Опанасівна, село Плесецьке, вулиця Нова, 3, Клименко Олександр Володимирович, селище Калинівка, вулиця Залізнична, 48А, Степаненко Надія Миколаївна, Степаненко Ірина Сергіївна, Мінич Олена Сергіївна, спільна сумісна власність, село Кожухівка, вулиця Садова, 25. Вахник Людмила Миколаївна, село Данилівка, вулиця Центральна, 100. Поляков Валерій Михайлович, село Багрин, вулиця Медова, 8. Касяненко Володимир Володимирович, село Діброва, вулиця Калинова, 9. І Вінніченко Віктор Петрович, село Плесецьке, вулиця Святкова, 80.
Відповідно, попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни зобов'язані справляти плату на землю відповідно до положень Податкового кодексу України.
Так, ставимо на голосування дане питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання землевпорядній документації. Доповідач Чорна.
Отже, розглянувши дане питання, комісія прийшла до висновку рекомендувати селищному голові погодити акт приймання передачі межових знаків технічній документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Васецького Ігоря Сергійовича по вулиці Вишнева, 3А в селищі Калинівка Фастівського району Київської області.
Так, ставимо на голосування питання про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання землепорядній документації. Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались? Всі за. Рішення прийнято. Шосте питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки ТОВ «Комфорт Калина Таун». Доповідач Чорна.
Отже, розглянувши клопотання ТОВ «Комфорт Калина Таун» від 3 січня 2025 року номер 050722 щодо надання дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, враховуючи, що на даній земельній ділянці розміщена будівля нежитлового призначення, комісія прийшла до висновку надати дозвіл ТОВ «Комфорт Калина Таун» на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, кадастровий номер 322 14 55 800 06 201 305, площею 0,475 десятитисячних гектара, розташований в межах селища Калинівка Фастівського району Київської області по вулиця Залізнична, 46В. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Доручити селищному голові укласти договір з ТОВ «Комфорт Калина Таун» про перерахунок авансового внеску на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради в розмірі 10% від загальної вартості вказаної земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою цієї ділянки.
Так, ставимо на голосування дане питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки ТОВ «Комфорт Калина Таун». Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, всі питання вичерпані. Хто за те, щоб земельну комісію, засідання постійної земельної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього середовища закрити. Хто за? Проти? Утрималися? Засідання закрите.